Привіт, мої любі учні! Сьогодні на уроці ми познайомимося з вами з творчістю видатної англійської письменниці, кінопродюсера, сценаристки та відомої літературної мами найвідомішого у світі чарівника, а саме Джоан Кетлін Роулінг. Ця видатна письменниця раптово для самої себе написала найвідомішу у світі книжку про хлопчика-чарівника на ім'я Гаррі Поттер. Лихоманка під назвою «Поттероманія» охопила майже увесь світ. Натовпи людей стояли у чергах за книгами в день їх надходження до книгарень. А в Голлівуді зняли серію дуже успішних та захоплюючих фільмів, які привернули увагу не тільки маленьких дітей, але й велику кількість дорослих. У чому ж секрет цієї неймовірної історії про хлопчика, який раптом розуміє, що він чарівник? Чому діти в усьому світі перестали користуватися інтернетом та відеоіграми, а замість цього почали з великим задоволенням читати об'ємні багатотомні книжки, а потім з нетерпінням чекали їх продовження? Ключ до успіху Гаррі Поттера в його авторі, а саме в першопричині, яка спонукала дорослу жінку з дитиною на руках сісти за написання дитячої книжки. Історія Джоан Роулінг не менш захоплива та чарівна, ніж історія створеного її уявою хлопчика-чарівника. Велика кількість невдач, багато відмов – усе це не завадило Роулінг стати найвідомішою та найбагатшою жінкою за порівняно невеликий проміжок часу. Народилася вона тридцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у містечку Ейте. Її батько Пітер Роулінг працював у компанії Rolls-Royce, а мама Енн Роулінг була технічним фахівцем. Коли їй було два рочки, на світ з'явилася її сестра Діана. Їх батько настільки хотів хлопчика, що коли з'явилися дві дівчинки, то він почав старшу дочку називати чоловічим ім'ям – Джо. Тому найкращими друзями для Джоанни були її мама та сестра. Саме для своєї сестри Діани шістирічна Джоанна написала свій перший твір. Досі пам'ятаю, як розповідала їй історію, у якій вона впала у кролячу нору, і сім'я кроликів годувала її полуницею.
Абсолютно точно, що перше оповідання, яке я записала, коли мені було років п'ять чи шість, було про кролика на ім'я Кролик. Він захворів на кір, і до нього прийшли його друзі, в тому числі і гігантська бджола на ім'я Міс Бджола, згадувала письменниця. Сім'я Роулінгів декілька разів змінювала місце свого проживання. Спочатку у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вона разом зі своєю сім'єю переїхала до невеличкого селища під назвою Вінтербурн. Там, у цьому місці, вона відвідувала початкову школу Святого Михайла. Ця школа була заснована двісті років тому британським філантропом Вільямом Уілберфорсом. Існує думка про те, що директор цієї школи Альфред Дан став прототипом директора школи, у якій навчався Гаррі Поттер. А потім у віці дев'яти років вона разом зі своєю сім'єю переїхала у Черч-Котедж, який знаходиться у селі Тачіл. Це село знаходиться у місті під назвою Уельс. Саме у цьому селищі майбутня письменниця відвідувала середню школу, а її мама працювала там у відділі науки. Джоан дуже добре вчилася у школі, вона була відмінницею та старостою класу, а згодом навіть зізналася, що Герміона у перших книжках є її власним прототипом. Герміона – карикатура мене, коли мені було одинадцять років, і я не особливо цим пишаюся. Вона досить дратівлива в багатьох відношеннях. На сторінках своїх книг я свідомо намагалася пояснити, що міс Грейнджер насправді не впевнена в собі особистість. З цієї причини вона весь час хоче здаватися краще, ніж є. Підлітковий період для Роулінг був дуже непростим. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році під час чаювання у її мами раптово затряслися руки. За результатами обстеження у її мами діагностували таке захворювання, як розсіяний склероз. Стан Енн Роулінг поступово погіршувався. Спочатку вона була вимушена покинути свою роботу у школі та влаштувалася прибиральницею у місцеву церкву, а потім взагалі пересувалася на інвалідному візочку. Джоан доглядала за своєю мамою, а ось її стосунки з батьком були дуже напруженими. З ним вона не спілкується вже декілька років. Я не була особливо щаслива. Я думаю, що це був жахливий час мого життя. Багато років по тому писала письменниця про свої підліткові роки. В останніх класах школи Роулінг готувалася до вступу в Оксфорд. Для цього вона посилено вивчала англійську, французьку та німецьку мови.
В кінцевому підсумку з перших двох дисциплін вона отримала відмінну оцінку, а ось з останньої вона отримала добре. Саме з цієї причини їй не вдалося вступити до Оксфорду. Замість цього майбутня письменниця поступила до Ексетерського університету, який закінчила у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році зі ступенем бакалавра з вивченням французької мови та класичної філології. Професор французької мови Мартін Сорел згадує її як тиху, компетентну студентку в джинсовій куртці з темним волоссям, яка робила все необхідне в рамках академічної програми. Після отримання диплома Роулінг переїжджає в Лондон, де влаштовується на роботу секретарем у відділ правозахисної організації Міжнародної амністії. Але згодом вона все ж таки вирішує переїхати в інше місто під назвою Манчестер. І саме з того часу розпочалася низка її поїздок між Лондоном та Манчестером. А саме в одній із таких поїздок, а якщо конкретніше, то у тисяча дев'ятсот дев'яностому році трапилася дуже цікава подія, яка конкретно змінила її життя. двадцятип'ятирічна Роулінг поверталася з Манчестеру в Лондон. З неясних причин поїзд, у якому вона знаходилась, затримали на чотири години. І саме у той час їй в голову прийшла ідея роману про хлопчика, який відвідує школу чаклунства. В інтерв'ю американській газеті The Boston Globe вона говорила: «Я дійсно не знаю, звідки прийшла ця ідея. Вона почалася з Гаррі, після чого у моїй голові з'явилися образи усіх цих персонажів та ситуацій». За словами самої Роулінг, ця історія з'явилася їй як осяяння, повністю сформоване. Цікавим є те, що саме фінал саги про Гаррі Поттера читачі дізналися тільки двадцять років по тому, в останній частині. Але письменниця вигадала його саме тоді і саме у тому поїзді. Я просто сиділа і думала чотири години, поки всі ці деталі не склалися у одну картинку у моїй голові. І той худорлявий, чорноволосий хлопчик у окулярах, який ще не знав, що він чарівник, ставав для мене більш реалістичним. Повернувшись додому, вона в той же самий вечір почала писати свою першу книжку під назвою «Гаррі Поттер і філософський камень». На створення цієї книжки вона витратила майже п'ять років, повних відчаю та нездійсненних надій. У грудні того ж року мама Роулінг помирає від розсіяного склерозу. У подальшому Роулінг написала: «Більше всього на світі я шкодую про те, що моя мама так і не дізналася, що я стала письменницею». За словами Роулінг, ця смерть сильно вплинула на її роман, і вона більш детально описала втрату батьків Гаррі в першій книзі, тому що знала це почуття.
Після смерті матері вона намагалася побороти свої важкі думки, тому наважилась на переїзд у іншу країну. За оголошенням в газеті The Guardian вона знайшла роботу викладачем англійської мови у португальському містечку під назвою Порту. Саме там вона ввечері викладала англійську мову, а вдень писала свою першу книжку про Гаррі Поттера. Тут же Джоан познайомилась з тележурналістом Хорсе Арантесом. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вони одружилися, а двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Роулінг народилася дочка Джесіка. Але сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Роулінг і Арантес вирішили розлучитися. Судячи за непрямими даними, чоловік поводився з Джоан досить грубо, але точних деталей нам невідомо. У результаті Джоан вирішила повернутися до себе на батьківщину. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вона разом зі своєю дочкою та кількома главами Гаррі Поттера вирішила повернутися до Сполученого Королівства і зупинилася у місті Единбурзі у своєї молодшої сестри Діани. Після розлучення Роулінг відчувала себе повною невдахою та страждала від клінічної депресії. Саме цей її стан призвів до появи в її третій книзі дементорів – моторошних істот, які висмоктували душі. Але те, що здавалося безвихідним становищем, в результаті стало для майбутньої письменниці звільненням. Невдача стала позбавленням від усього несуттєвого. Я звільнилася, тому що мій найбільший страх реалізувався, і я все ще була живою. У мене все ще була маленька дочка, яку я обожнювала, стара друкарська машинка, яку мені подарувала сестра, і велика ідея. Так кам'яне дно стало міцним фундаментом, на якому я побудувала своє життя. Роулінг призначили місячну подяку, завдяки якій вона змогла орендувати собі квартиру. А писала вона у кафе під назвою The Elephant House, яке знаходилось поряд з її домом. У мене не було відчуття, що я щось вигадую. Я просто проводила розслідування у всіх напрямках, щоб з'ясувати, що повинно було статися, пізніше зазначила письменниця. Наразі це кафе користується досить великою популярністю у фанатів Гаррі Поттера. Ходили навіть чутки, що Роулінг працювала у ньому, тому що у її квартирі не було опалення, але вона спростувала ці чутки. Я дійсно була бідною настільки, наскільки це можливо у сучасній Великій Британії, при цьому не будучи безпритульною, але я не настільки божевільна, щоб знімати неопалювальну квартиру в Единбурзі взимку. Роботу над своєю першою книгою, а саме «Гаррі Поттер і філософський камінь», вона закінчила у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
Рукопис побував у дванадцяти видавництвах, і всі дванадцять відповіли Роулінг відмовою, перш ніж через рік Гаррі Поттером і філософським каменем зацікавилось лондонське видавництво під назвою Блумсбері. За чутками, чималу роль у цьому відіграла восьмирічна дочка голови компанії Найджела Ньютона, яка з великим задоволенням та захопленням прочитала першу главу, яка вимагала її продовження. Втім, навіть тут Роулінг порадили знайти собі нормальну роботу, пославшись на те, що дуже важко заробити на дитячій літературі. Але як же вони помилялися? У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Блумсбері публікує перший тираж книги, всього лише у тисячу примірників. З них п'ятсот штук надійшли у продаж, а п'ятсот розповсюдили по різним бібліотекам. Тепер ж ці колекційні скарби коштують від шістнадцяти до двадцяти п'яти тисяч фунтів. Гаррі Поттер і філософський камінь – це книга не тільки про чари та чаклунство, у ній ми чітко бачимо одвічну історію боротьби добра і зла із традиційною схемою виховання. Мільйонну читацьку аудиторію ця книга приваблює закладеними у ній людськими цінностями. Пітер Грей у Times Magazine писав: «Секрет Роулінг так само непростий і так само незбагненний, як її здатність задовольняти притаманну людям потребу у чаклунстві. Вона розуміє, що читачеві мало тільки прочитати чи почути історію. Йому хочеться пережити її особисто». Цікавим є те, що перші книжки Джоан вийшли під чоловічим ім'ям Джі Ка Роулінг. На цьому наполягало саме видавництво, яке боялося втратити свою аудиторію. Вони гадали, що хлопчики не захочуть читати книжку, яку написала жінка. А окрім цього, Роулінг не мала середнього імені. Вона запозичила його у своєї бабусі Кетлін. Але вже через п'ять місяців Роулінг отримала свою першу книжкову премію, і це стало тільки початком. Премії йшли одна за одною, а іноземні видавництва навіть билися за право видати її книгу. Загалом можна сказати, що по мірі виходу томів вона ставала дедалі популярнішою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році її книга вийшла в США тільки зі зміненою назвою «Гаррі Поттер і чарівний камінь». Видавництво вирішило, що слово «філософський» є надзвичайно складним та незрозумілим для дитячої аудиторії. Але згодом Роулінг дуже шкодувала про це та говорила, якби її становище у той час було більш міцним, вона б ніколи б на це не погодилась. Але, тим не менш, саме після публікації її книги за океаном в світі почалася повальна поттероманія. Усі діти світу з великим захопленням читали книжку. Примірники ходили по руках та сформувалося фанатське співтовариство. А голлівудський гігант Warner Brothers Pictures почав збирати команду для створення фільму.
Незважаючи на захопливі відгуки з Америки, друга книга з серії про Гаррі Поттера, а саме «Гаррі Поттер і таємна кімната», з'явилася спочатку у Англії у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і лише через рік вона з'явилася у Америці. Дія у ній розпочинається з того самого моменту, яким закінчується перший роман. Гаррі вже другокурсник, повертається до Хогвартсу у літаючому автомобілі та зустрічаються як зі знайомими, так і з новими дивами. За відгуками критиків, Роулінг у другій книзі виявилася ще більш винахідливішою, ніж у першій. Третя частина «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану» з'явилася одночасно в Англії та Америці у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. У «В'язні Азкабану» намітився відхід від легкості, що панувала у перших двох книгах, проте це неминуче. Як зізналася Роулінг в інтерв'ю School Library Journal, якщо пишеш про добро та зло, обов'язково настає момент, коли ти змушений стати серйозним. Четвертий том «Гаррі Поттер і Келих вогню» вийшов друком в Англії та Америці улітку двохтисячного року. П'ятий том «Гаррі Поттер і Орден Феніксу» у дві тисячі третьому році. У дві тисячі п'ятому році побачила світ шоста книга з серії «Гаррі Поттер і Напівкровний принц», яку Роулінг присвятила своїй маленькій дочці Маккензі, котра народилася у січні дві тисячі п'ятого року. Роулінг запланувала написати останній роман, аби закінчити оповідь про сім років, як Гаррі та його однокласники провчилися у Хогвартсі. В інтерв'ю Publisher Weekly вона зазначила: «Я з самого початку задумала Гаррі Поттера як серію із семи романів, оскільки вирішила, що чаклунства будуть навчати сім років, із одинадцяти до сімнадцяти, по рокові на кожну книгу». Останню книгу з серії Джоан Роулінг дописала одинадцятого січня дві тисячі сьомого року. Вона вийшла в друк двадцять першого липня і за перший же день розійшлася одинадцятимільйонними копіями. Гаррі Поттер став брендом міжнародного рівня ціною приблизно в п'ятнадцять мільярдів доларів. Сама ж Роулінг, згідно журналу Forbes, стала першою доларовою мільярдеркою, яка заробила стан на літературному терені. Цікавим є те, що сама Роулінг стверджує про те, що книги мільярдного статку їй так і не принесли. У дві тисячі першому році ця захоплююча історія про хлопчика-чарівника переступила з книги на телевізійні екрани. У дві тисячі першому році режисер Кріс Коламбус зняв фільм «Гаррі Поттер і філософський камінь». Ця картина мала шалений успіх, і наступні книги серії просто негайно вирішили екранізувати. А безпосередньо сама Роулінг брала участь в роботі над сценарієм, а в останніх двох фільмах навіть виступала в ролі продюсера.
Цікавим є те, що остання книга про Гаррі Поттера виявилася фінальною лише на деякий час та отримала несподіваний розвиток на театральній сцені. У дві тисячі шістнадцятому році, через дев'ять років після виходу фінальної частини, вийшло продовження, яке називається «Гаррі Поттер і прокляте дитя». Цю п'єсу написав драматург Джек Торн за творчої участі Джоан Роулінг. Дії у ній відбуваються після подій, описаних у сьомій частині. Ця п'єса отримала схвальні відгуки публіки, а також дев'ять премій Лоуренса Олів'є, у тому числі за кращу нову п'єсу. Під час роботи над сагою у житті Джоан Роулінг багато чого змінилося. двадцять шостого грудня дві тисячі першого року Джоан Роулінг вийшла заміж за анестезіолога Майкла Мюррея та народила двох дітей. У дві тисячі третьому році вона народила сина Девіда, а у дві тисячі п'ятому році дочку Маккензі. Окрім того, вона віддала більшу частину свого спадку за книжки про Гаррі Поттера на благодійність. Я думаю, що ви несете моральну відповідальність, коли отримуєте набагато більше, ніж вам для цього необхідно, говорить на цей рахунок письменниця. Переломним роком для письменниці став дві тисячі одинадцятий. Тоді вона офіційно завершила відносини з серією книг про Гаррі Поттера, розлучившись зі своїм колишнім літературним агентством. двадцять сьомого лютого дві тисячі дванадцятого року у продаж вийшла нова книжка Джоан Роулінг під назвою «Випадкова вакансія». Ця нова книжка дуже відрізнялася від Поттеріани та була націлена на дорослу аудиторію. Успіх книг про Гаррі Поттера, звичайно, нова повість не повторила, однак з перших трьох тижнів продати більше одного мільйона екземплярів вдалося. Наступну книгу під назвою «Поклик Зозулі» Роулінг випустила зовсім несподіваним чином під псевдонімом Роберт Гелбрейт. Повість Гелбрейта прийняли досить тепло. Багато відзначили, що для дебюту книга виявилася просто блискавичною. Однак незабаром деякі запідозрили, що дебютував невідомий раніше автор надто вже добре. Тому таємниця псевдоніму Роулінг дуже швидко розкрилася. А у дві тисячі двадцять першому році вийшла її дитяча книжка під назвою «Різдвяне поросятко». Зараз Джоан Роулінг зі своєю сім'єю живе в Единбурзі, займається благодійністю, грається зі своїм сином в Майнкрафт та пише дитячу літературу. Джоанна Роулінг – це жінка з цілим всесвітом у її голові. Вона принесла у дитячу літературу та світ загалом стільки магії, чарівних пригод і того по-справжньому дитячого захвату від читання, скільки не вдавалося, можливо, жодному письменнику фентезійних книжок. А головне, вона змогла відірвати дітей від екранів телевізорів та комп'ютерів та зацікавила їх книжкою.
На цьому ми завершуємо з вами вивчення курсу, який називається «Письменники, які змінили світ». Сподіваюсь, вам було цікаво та ви дізналися багато цікавих фактів про письменників, які змінили світ дитячої літератури. На цьому все. Я дякую вам за увагу. До побачення!